Мистецький простір «Піч». 20 учасників проєкту «Живі малюнки» відпрацьовують техніку малювання з натури. Модель для малювання Марія Байдюк у лицарських обладунках. У руках тримає меч і череп козла. Формат «Живий малюнок» – це коли модель кожен раз змінює позу. Час роботи – 10, 5 і 2 хвилини, за які учасники передають на полотні її позу, рух, настрій, каже Марія Байдюк.
Я якщо звикла, ну, когось малювати, да, там, ну, у мене якби є бачення, які б я пози хотіла. От, а це якби вже досвід, що я вже сама якби, ну, намагаюся якось так стати гарно, щоб, ну, якесь своє бачення передати.
Започаткувала проєкт вінничанка Тетяна Морозова. За професією бухгалтерка. Втім, каже, завжди подобалось малювати. Тож вирішила зорганізувати у Вінниці мистецькі зустрічі художників-аматорів.
Це насамперед для задоволення. У нас малюнки швидкі від 2 хвилин до 10. І це не буде такий результат, що можна зробити виставку, що щось таке гарне вийде, щоб показати людям. Це для задоволення.
Творчість, вона вимагає дуже багато віддавати, а потрібно потім це якось наповнити. Обстановка дуже гарна, люди дуже класні, і потім просто сідаєте і ви всі разом малюєте, це дуже круто.
Такі швидкі малюнки розвивають креативне мислення, каже співорганізаторка проєкту Валентина Бездушна.
Коли ти робиш щось для себе, це завжди вдається найкраще. Да? І це так, як ми це робили для себе, і збиралися люди, які були нашими друзями, і ми, якби, це було таке, якби так, на такому одному пориві, да? Типу, а давай зробимо, а давай зробимо. А зараз воно вже тут живе своїм життям. І то цікаво, тому що зараз приходять нові люди, молоді люди.
Це коло однодумців. Це надихає, це тренує руку. Я просто малюю, я навіть не користуюся гумкою.
Проводити так час подобається, каже учасниця проєкту Міла Побережнюк. Рівень підготовки тут неважливий, головне – настрій і позитивні емоції.
Це як в спорті, якісь нові навички, які розвивають швидкість і сприйняття таке класне. Коли ти бачиш модель і така: так, все, я зараз малюю це, зосереджуюсь на руках, на ногах, пальцях чи якомусь образі.
Тривала мистецька зустріч 3 години. Наприкінці художники-аматори діляться своїми успіхами і обговорюють малюнки. Участь у проєкті безкоштовна, каже Тетяна Морозова. Долучитися можуть усі охочі. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.